Працюємо сьогодні в Сурії Намаскар. Будь ласка, кожен рух комбінуємо з диханням. Початок руху, початок дихання. Кінець руху, кінець дихання. Все натягнуто, зосереджено. По моментам асан трішки після комплексу розкажу. Показую одне коло повної Сурії Намаскар. Скільки разів ви будете виконувати це коло, від вас залежить. Можна це відео повторювати, можна один раз собі включити, вивчити позиції, тоді вже працювати самостійно, відчуваючи тіло, відчуваючи той темп, який є приналежним до вашого нинішнього стану. Стали рівно, пальці звели, п'ятки дещо розставили. Підходимо так, щоб позаду був простір. Ми будемо робити відкрок назад, щоб там нічого нам не заважало. Куприк чуть відставляємо назад, з тазу потягнули, руками ззаду захопили, вгору руки підняли, вдих. Ми таку дугу утворюємо від куприку до груді. Відтягнули руки вгору, довдихнули. Намасте склали, намасте на затримці. Серце. Серце розчинились, обм'якли, видих. Вивертаємо намасте вгору, вдих. Потягнулись долонями, потягнулись пахвами, відтягнули ще вище, вийшли, вийшли на носки пальці, виросли. Нахил вниз до гомілок, видих. Лівою ногою крок назад. Воїна вгору підняли, вдих. Розкат вниз, собаку вниз, видих. Голови підняли, вдих. 8 точок вниз опустили, видих. Собаку вгору, вдих. Натягнуту грудь виштовхнули, собаку вниз, видих. Ліва нога крок вперед, воїн вгору, вдих. Підкрок задньою ногою до передньої, розкат по стегнам, видих. Підпорки вперед, піднир з рівною спиною, вдих. Розкат по стегнам, видих. Горбом підйом вгору, вдих. Вгорі плечі на вішачок, видих.
Це повне коло Сурії Намаскар. Скільки повторів, це ваш вибір. Пояснюю трошки по позиціям. Собака вниз. Дуже натягнута позиція, в долоні закопалися вниз в килимок і зовсім не рухаються. А куприком ви сильно відтягуєте вгору. П'ятки тягнуться вниз до підлоги. Угу. Воїн. Коліно переднє вперед тянемо максимально. П'ятку задню назад тянемо максимально. Розтягуємо лінію від коліна до п'ятки. Руки через вперед вгору підіймаємо і виходимо в воїна. Намасте вгору, грудь вгору, п'ятку назад, коліно вперед. Важливо. Собака вгору. Ступні на підйомах. Грудь розкрита, грудь штовхаємо вгору, маківку тянемо вгору. Всю лінію натягнули. Ми не провисаємо, не лежимо тут. Ми натягнуто вийшли собаку вгору. Практикуйте, будь ласка, будьте здорові. Сурія Намаскар не обмежена в виконанні. Будь ласка, скільки вам необхідно, скільки вам душа бажає, стільки і виконуйте. Можете виконувати ще з різними затримками в цих асанах. Тобто по 3 дихання, по 5 дихань, увійшли в позицію, залишились в позиції. Але важливо, щоб на кожну сторону ви повторювали по однаковій кількості дихань. Будьте здорові, практикуйте.